3 квітня Україна підписала безпекову угоду з Фінляндією. Фінляндія надаватиме довгострокову підтримку Україні у військовій, політичній, фінансовій та гуманітарній сферах. Минулого тижня Фінляндія ухвалила новий пакет військової допомоги вартістю 188 мільйонів євро. Загалом за 2024 рік Фінляндія вже надала Україні 400 мільйонів євро допомоги. Планується щонайменше ще два нових пакети до кінця року.
Дуже важливо, щоб Європа, США та Захід сфокусувалися на тому, що вони можуть реалістично зробити. Для мене це шляхом надання Україні озброєнь, боєприпасів, надання Україні тренування і надання Україні шляху до членства в ЄС та НАТО.
Фінляндія інвестуватиме в українське виробництво зброї, допомагатиме модернізувати оборонну промисловість та вироблятиме боєприпаси для України. Разом будемо зміцнювати оборонне виробництво наших країн. Країна вже приєдналась до артилерійської коаліції та коаліції з розмінування та братиме участь в нових ініціативах з надання зброї.
Ми надаємо цю підтримку не тільки щоб Україна себе боронила, ми даємо це для перемоги.
Фінляндія розробить чотирирічний план відновлення України та допоможе відбудовувати енергетичний сектор. Також Фінляндія продовжить принципово підтримувати санкції щодо Росії через вторгнення в Україну.
Україна вдячна Фінляндії за те, що у час такої війни ваша країна, все ваше суспільство не вагались та підтримали наш захист, захист нашої держави, наших людей.
Україна підписала безпекові угоди вже з вісьма державами: Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди та Фінляндія. Загальний обсяг допомоги Україні на цей рік сягає понад 20 мільярдів євро. Дуже важливо, щоб Путін бачив: світ не боїться, не роз'єднується та спільно захищає життя.